Час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. День жалоби сьогодні оголошено в Києві на пам'ять про загиблих внаслідок ракетно-дронової атаки по столиці напередодні. Російський терористичний удар забрав життя щонайменше двадцяти трьох людей. Ще понад шість десятків постраждали. Як повідомили в повітряних силах, це був один з наймасованіших обстрілів Києва. Наслідки прильотів зафіксували в кожному районі столиці, а найбільше дісталося Дарницькому. Уже понад добу там триває пошуково-рятувальна операція на місці зруйнованого житлового будинку. І останні подробиці дізнаємося від нашого кореспондента Євгена Бригара. Він працює на місці трагедії. Євгене, вітаю. Тож, які новини на цю мить і чи відомо, чи ще можуть бути люди під завалами?
Вітаю, Андрію. Ми працюємо тут від четвертої ранку і маємо змогу наживо спостерігати за пошуково-рятувальною операцією. Вона досі в активній фазі. І за останньою інформацією, яку ми отримали, на жаль, цієї ночі у руїнах під'їзду знайшли, знайшли тіло ще однієї жінки. Також, за словами фахівців Де Ес Ен Ес, вони продовжують орієнтуватися на те, що під завалами досі можуть перебувати кілька людей. Точна кількість невідома, утім, досі безвісти зниклими вважаються семеро осіб. Також рятувальники зауважили, що є певна кількість вже деблокованих, але ще не опізнаних тіл. Тобто це якраз може бути хтось із тих семи безвісти зниклих. І станом на зараз, на шосту годину ранку, конкретно у цьому будинку загинули вже більше двох десятків осіб, серед яких четверо – це діти. Найменшому загиблому маляті не було і трьох років. Докладніше про перебіг пошуково-рятувальної операції ми зможемо повідомити вже у наступних включеннях. Поки ж зауважу, що тут досі десятки рятувальників розбирають завали, працює важка техніка Де Ес Ен Ес. Також за дві години ми нарахували близько двох десятків самоскидів, які вивозять тонни будівельного сміття. Я нагадаю глядачам, що вчора над ранок Росія влучила у цей будинок та подвір'я поблизу двома ракетами. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і зауважив, що кількість пошкоджених автомобілів навколо може вказувати про застосування Росією касетних боєприпасів. Учора тут протягом усього дня працювала моя колега Аліна Матвійчук. Далі її матеріал.
Світає, край неба палає. От тільки палає вогнем, а не сонцем, як писав Шевченко.
У нас тяжелый триста, надо носилки.
Київ, Дарниця – це перші кадри поліції з місця влучання одразу двох ворожих ракет по житловій п'ятиповерхівці. Півбудинку рознесло, розгорається пожежа, люди кричать з-під завалів.
Оперативно на місце прибувають і рятувальники. Попри вогонь, загрозу обвалів і повторних атак, вони деблокують трьох постраждалих живими. На жаль, далі виноситимуть лише тіла у чорних пакетах. Вже за кілька годин поруч із понищеним будинком розгортають штаб ліквідації наслідків та допомоги постраждалим. Навпроти будинку збираються десятки людей. Сльози, біль, відчай. Вони з острахом чекають, що під руїнами знайдуть саме їхню рідну чи знайому людину. І от рятувальники дістають іще одне тіло. Ось це, кажуть очевидці, вирва від першої ракети. Друга поцілила вже по самому будинку. Та жертв могло б бути в рази більше. Пощастило, що, почувши перший вибух, багато хто побіг в укриття в підвалі.
Один прилетів, другий попав. Але ж люди, котрі почули перший раз, вони спіли вибігти. Дуже багато людей було в підвалі. Загинули люди, які знаходились самі в своїх домівках.
Лупило прямо по нам, ми були в укритті в підвалі. Ми йшли, там було там заблоковано, там заблоковано, на другий поверх заблоковано. Люди почали випадати з верхніх поверхів, просто такі мляві. Там була дитина маленька, її укутали в марлю таку. Вони вийшли.
Та й навіть укриття недовго слугувало безпечним місцем. Після прильоту стіни потріскались, почало заливати, електрика закоротила, дим заповнював приміщення.
Все було в диму. Перший, коли удар був, люди зразу вибіжали, більша частина, а потім нас повідомили про ще один удар, і ми не знали, що робити, типу позадихались і боялись вийти, бо буде ще повторний удар. Ну,
Після першого прильоту задиміло все і попиталися включити витяжку, бо в нас там зробили якраз сховище. Ну, не вийшло, тому що вже було обесточено.
Славік один із тих, хто дивом вцілів, бо ж від його квартири на першому поверсі нічого не лишилося.
Немає її. Вивезли, воно, мабуть, я думаю, грузовиком. Ну, вижили. Я ж один із тих людей, хто вижив. У убіжище ми спустилися, так. Да.
Вони саме вибиралися з укриття, як прилетіла друга ракета, через що поранення дістав син чоловіка. Усього ж завчора у Києві більше шістдесяти поранених цивільних, більше половини ушпиталені, є й тяжкі.
В реанімації п'ять пацієнтів тяжкого ступеня тяжкості, одна пацієнтка в досить критичному стані. Основним пошкодженням пацієнтів є поєднана травма. Травма за рахунок пошкодження ранячих предметів, більшості вторинно ранячих предметів, є травма в результаті нанесеного пошкоджень тяжкими предметами, можливо, це завали, можливо, це результати падіння якісь уламків при пошкодженні будівлі. Два пацієнти з різними ступенями тяжкості, різної глибини, опіками м'яких тканин і отруєнням чадним газом.
Під атакою ворога цього разу були усі райони Києва. Неподалік метро «Олімпійська» пошкоджені приміщення Британської ради, кількох банків, торгівельний центр і житлові будинки. Загалом у столиці пошкоджень зазнало двісті двадцять п'ять житлових будинків, освітні заклади, лікарні, такі як Феофанія та обласна. Р Ф у тому числі атакувала сортувальне депо Нової пошти, де були поранені працівники. А ще нанесли цілеспрямований удар по цивільному пасажирському рухомому складу Укрзалізниці. Під ударом, зокрема, був парк швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс». Постраждала і низка дипломатичних установ, серед яких посольство Азербайджану та представництво Є С. А щоб іноземці на власні очі побачили чергове звірство росіян проти українців, до будинку, де Р Ф вбила кілька десятків цивільних, запросили представників п'ятдесяти п'яти іноземних дипмісій. Що іноземці кажуть?
Вони вражені. Це демонстративний терористичний акт. Ну, по-іншому не можна це назвати, тому що постійно ракети залітають безпосередньо в житлові будинки, і вони донесуть до лідерів своїх країн те, що реально вони побачили і з чим стикається кожної ночі Україна.
Вже надвечір до будинку люди почали приносити свічки, квіти та іграшки в пам'ять про нещадно вбитих Росією мирних мешканців. Аліна Матвійчук, Даніїл Самсонов та Олександр Чесноков. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Пожежі та вибухи у Росії. Безпілотники вразили одразу два ен пе зе у Краснодарському краї та в Самарі. Також відомо про атаки Бе Пе Ел А на російські залізничні станції. А в Твері дистанційно підірвали цистерни. Спалахнула пожежа, що знищила один з логістичних вузлів окупаційної армії. Подробиці далі.
Попередньої ночі дрони Зе Ес У атакували два російських ен пе зе. Внаслідок успішної операції загорілась одна з установок нафтопереробного заводу в селищі Афіпське. Це Краснодарський край. А це вже вогонь здіймається і над Куйбишевським ен пе зе, що в Самарі.
Давай, в столбик прям. Буду в столб, но ясен. Бах, все. Вот это тряхануло.
Летит. Охренеть! Ё-моё! Блин! Взорвали. Зараза. Твари, а.
Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, Афіпський ен пе зе атакували підрозділи Сил безпілотних систем та Головного управління розвідки Міноборони України. В ударі по Куйбишевському ен пе зе, окрім сил безпілотних систем, брали участь і сили спеціальних операцій Зе Ес У. Губернатор Самарської області повідомив, що в аеропорту Самари тимчасово обмежили зліт та приземлення літаків. Велика пожежа не припинялася і вдень. Над містом стояла димова завіса.
Прям с утра сегодня бомбежки, прям война натуральная.
Попало все-таки куда-то, он такой дымище по нефтеперерабатывающему. Это ужас и шум такой.
Ну, это ж полный пи***, согласись, да?
Я уже замучил считать, сколько выстрелов.
семнадцать, я посчитал.
Ну уже вот, нахуй, со счет сбился.
семнадцать. Это сейчас семнадцатый был.
Завод разбомбили.
Весь завод разъ...
Посмотри на это и послушай этот звук. Я как будто в Донецке каком-то на войне, отвечаю, нахожусь.
Місцеві скаржили, що в Самарі гучно було всю ніч.
Разбомбили с ка эн пэ зэ. Знатно хлопало. С четырёх часов до шести без остановок. Бомбили БПЛАшками. Вон там видно, пожар очень сильный.
А ще починають хвилюватися, що не буде бензину.
Дефицит с бензином начинается.
Окрім ен пе зе, у Самарській області безпілотники атакували залізничну станцію «Кряж». В районі станції порушено роботу контактної мережі, через що скасували та затримали кілька потягів. Бе Пе Ел А атакували і залізничну станцію у місті Петров Вал, це вже Волгоградська область. Там спалахнула пожежа. Також вибухом було знищено інфраструктуру вузлової залізничної станції «Тверь». Там е, дистанційно привели в дію вибухівку, яку було закладено під цистернами на залізничному полотні. Вогонь з цистерн перекинувся на усю станцію. В українській розвідці зазначають, що це один із заходів для знищення логістики держави-агресорки, що суттєво ускладнить постачання окупаційним військам паливно-мастильних матеріалів та боєприпасів. А у Геленджику внаслідок падіння уламків дронів загорівся ліс, пожежа на сімнадцяти гектарах. Це сталося приблизно за десять кілометрів від миса Ідокопас, де знаходиться палац російського диктатора Путіна. Загасити пожежу намагаються близько сотні вогнеборців. До робіт залучили гелікоптер та літак. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Державна служба України з етнополітики та свободи совісті визнала Київську митрополію У П Ц афілійованою з Російською православною церквою та заборонила її діяльність в Україні. Досі представники Української православної церкви наполягали, що немає зв'язку з Московським патріархатом. Утім, дослідження довело, що У П Ц належить до його структур. Предстоятель У П Ц Онуфрій отримав припис надати офіційні рішення про вихід У П Ц із складу Р П Ц, про втрату чинності статуту Р П Ц для У П Ц та про відкликання представників У П Ц з усіх керівних органів Російської Р П Ц. Але Онуфрій написав листа до Держслужби з відмовою це все робити. Відтак урядовий орган видав наказ про визнання афілійованості Київської митрополії Української православної церкви з ворожою релігійною організацією. Виявлені ознаки зв'язку Київської митрополії з Московським патріархатом є прямим порушенням закону.